Шокуючий факт: у Львові, в центрі міста, досі живе купа росіян. До Другої світової війни Львів був польсько-єврейсько-українським містом. Аж тут наступає 1939 рік та приходить совєтська влада. Одразу починається масова зачистка, репресії, депортації, розстріли. А потім совєтська влада приходить ще раз, уже в 1944 році. А квартири репресованих людей, часто українців, роздавали росіянам, партійним діячам, офіцерам чи НКВДистам. І так, у 1970-х роках частка росіян у Львові вже складала 25%. Для розуміння, у 39-му році ця частка складала менш ніж 1%. Так як партійці забирали собі завжди найкраще, то дуже часто ці квартири у центрі міста. Їхні нащадки досі живуть у цих квартирах. Це не про злість, це про пам'ять. Чому ми маємо пам'ятати свою історію? Бо за фасадами долі, вигнання та мовчазні травми. Хочеш більше правди про наше минуле? Підпишися, бо історія — це зброя.